Понад півтисячі водіїв-навантажувачів зараз шукають роботодавці в країні через службу зайнятості. Ще понад 300 вакансій відкриті для екскаваторників. Оскільки на операторів важкої будівельної техніки завжди існував попит на ринку праці, а з відбудовою країни його прогнозують ще більший, шведські партнери запустили в Україні програму перенавчання жінок. Хто і де планує працювати після випуску, учасниці проекту розповіли Інні Гуріненко.
Крістіна вчиться кермувати навантажувачем. Ковш смикнувся, тож треба починати заново. Без ривків та плавно, усе під наглядом інструктора. Вказівки від нього отримує через рацію.
Класний навичок, класне відчуття, що ти можеш це.
Крістіна вже 8 років працює на металургійному підприємстві.
Я оператор коксових батарей на металургійному підприємстві ArcelorMittal.
Але хоче розвитку і більшого заробітку.
8 років сидіти на одній професії. Більше перспектив, більше зарплатня, більше можливостей в майбутньому. Суттєво більше. Тут відсотків на 100 більше буде від моєї теперішньої.
Крістіна – одна з учасниць проєкту з перенавчання жінок на водійок та операторів важкої будівельної техніки. Організатор – уряд Швеції разом з приватними фондами та бізнесом. Вони і фінансують проєкт.
У нас немає обмеження по віку.
Учасниці отримують сертифікат та вже можуть йти працювати на підприємство.
Теорію ученицям викладали понад місяць. Програму розробляли тренери, практики з виробництва і педагоги із профтехосвіти.
Це все у нас займало дуже багато часу, десь рік ми цим займалися, розробляли, вели переговори.
З 8 ранку і аж доки не стемніє. Учасниці проєкту тренуються на екскаваторах і навантажувачах. І щоб дійти до такої практики, спершу мусили витримати конкурс 1 до 8.
Все розуміють, ну, поначалу були трохи конфузи, ну, так все добре.
Так тішиться здобутками учениць інструктор Іван. Сам має 20 років стажу. Кермував екскаваторами і навантажувачем на будівництві і в кар'єрах. Нині він один з кращих визнаних тренерів країни. Каже, сам переймався, як воно буде навчати жінок. Але з емоціями всі на майданчику справилися однаково швидко.
Боялися, дуже боялися, бо больша техніка, дуже больша техніка. Вони навчились їздити, вони розуміють, як підіймати ковш, як опускати, як висипати.
А ще треба зрозуміти, як рухатися, бо ніс навантажувача, на відміну від автівки, позаду, а не спереду. Маневрувати серед кілочків вчиться Марина. Дівчина 10 років заробляла програмуванням, а коли сидяча робота обридла, а очі від монітору стомилися, вирішила опанувати новий фах. Вже й роботу надивилася.
Насамперед, це відбудова нашої інфраструктури, це дороги, це мости. IT нікуди не дінеться. Так воно розвивається, але це легше наздогнати.
Отак як Марина, за рік за цією програмою вже перенавчилося зо 300 учениць. Зокрема, опанували кермування автобусами і вантажівками. 15% випускниць уже з роботою, решта ще в процесі працевлаштування.
У тебе є певний період, поки ти робиш всі необхідні документи для роботи, там є певні картка водія, чіп і так далі. Далі у тебе є процес, поки ти шукаєш, де саме ти хотів працювати.
Що добре працюватимуть всі його учениці, певний тренер Іван. Без роботи не буде.
Да. Не буде, не буду, якщо навчились, да, і далі вона піде, все буде добре.
Інна Гуріненко, Олександр Назаренко, Вікна СТБ, Марафон. Єдині новини.